Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Машинки хочуть спати. Вже машинки хочуть спати. Сонні фари очі труть, позіхнувши їм сказати, на добраніч не забудь. Самоскид отвіз вантаж, їде спати у гараж. Завернув за ним у двір і бульдозер-богатир. А над містом кран, як птах, в чарівних літає снах. Поливалка без води поливала вдень сади. Вітре, сміття не рознось, спочиває сміттєвоз. Хлібовоз нам хліб привіз, витирає пил з коліс. Вже й автобус не спішить, погасивши фари, спить. І поволенький коток покотився сам в куток. Сплять натомлені машинки, і малята в ліжках сплять. До останньої сторінки ледве встигли дочитать.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.